Бесідувала з вами.
Разом із вісімдесятивосьмирічним батьком Валентина Мартусенко евакуював з села Запсілля спецпідрозділ «Білі Янголи».
Корова отелилася, вівця забрали.
Чоловік жінки залишився на господарстві.
Бистро, звісно, полетіли, бо боялись, що можуть прихватити. Ну, тільки ми виїхали, е, возле сусідської хати скинули бомбу, і хати нема. Ну, це ж я з сусідкою розговорюю, кажу, е, хто тобі сказав, що... Ну, вона сказала там, хто позже вони виїжджали. Він каже, бачив це. Е, То саме. Кажу, а наша хата там ціла? Вона каже, я не знаю.
Жінка говорить, що протягом останнього тижня армія Р Ф дуже обстрілювала їхнє село.
Ми ховались в погрібах, ото все. Я, звісно, не ховалась своїми ногами, сиділа то наверху. Думаю, то за сараєм так сяду, дві стіни, наче, думаю, не должно бути. А то саме. А так, звісно, здорово били. Скільки що сталося розвалених домов, і ночі літають дрони. Їх видно, то як новорічні йолки прямо везде. А на другий раз прилітають самольоти і починається бомбіжка. Вони по вулицях, по людям. Видно ж, бачать, що й люди ж живуть. Що ж, якщо вони, як мені одна казала, ну ми з подругою заховалися за той, за забор. А я кажу, да ми під деревом за забор заховались. А вона каже, ви не обольщайтесь, вони й труси ваші побачили, не то, що за забором у вас, я ізвиняюся. <laughs> Що то, ну, це ж так, правда.
Нині, каже пані Валентина, чоловік доглядає за сільськими котами, назбирав понад двадцять тварин.
Ну, я почала. Одна наша хата, та що дід жив, тієї хати нема, можна сказати. Як оце вся штукатурка облетіла, вікон немає, дверей немає. Ото видно пал, палки, що стоять, а так не той. Чоловік туди поселив котів ще раніше. Цілу зиму їх отаплював, щоб їм тепло було. Бо ангелочки по той. Пенсію ми його тратили на котів. Ну, корм покупали. Представте, приходять, сідають перед дверима і нявкають. Їсти вони хочуть. Я, звісно, зла була. Ну, ти бачиш, люди приїхали, нас забирають. Сідай.
Ні, не може він бросити і все. Я їх, каже, стільки до себе приручав, і скільки я тепер, вони його слухаються з полуслова, усі той. І як я їх можу бросити, я їх не можу. Я ж кажу, он люди коров повиганяли з дому.
По селу ходить багато кинутих тварин, яких господарі випустили і поїхали, каже пані Валентина.
Ходять і свині, і корови з телятами, бо хати розбили, сидіть ні к чому, куди м'ясо, нікуди діть, хоч би вони й порізали, куди їх дінеш. Вони повипускали і все. Ну, у нас, кстати, нічого уже так випускати. Кури да кролі. Е, ну, дід вообще лежачий же не ходить. Я плохо хожу. Е, один чоловік двигається. Ну, діло не в тому.
Валентина Мартусенко говорить, що має сина, але поїхати до нього також немає можливості.
Мій син воював, допустим, полтора года, інвалід війни він. О, у нього в общежитии жилье. Но перед нами за місяць у свахи получилось, що розбило там хату. Вона приїхала сюди, сина вбили, похоронили тут, у Сумах на кладовищі. О, і куди їй діватися? І от і вона ще з ними. В такій комнатці можна прожити чотири сім... сім'я і сваха. І якщо нас ще двоїх, тут уже практически по метрах розділити не хватить. Правильно?
Після переїзду пані Валентина з лежачим татом нині живе в транзитному центрі.
Шукає син, бесідувала з вами.
Жінка говорить, син шукає їй житло і сподівається, що знайдуть будинок у селі неподалік від Сум.
Ну, коли у нас нема нічого, на що лягати, чим укриватися. Ну, ладно, їсти це точно гуманітарку дадуть. Тут аж уже ми й привикли, що нам дають оце, правда? О, на це ми не жалуємося. Ну, думаю, як обустраюватися, якщо б якесь село. Ну, це треба якесь село, щоб більш-менш цивілізоване було. Лікарство купити я ж далеко не піду. А я п'ю утром і вечором. Якщо чоловік ще не приїде, так нам вообще Чесно говоря, гаплик. <laughs> Бо куди? Дід той взагалі, він і так погано ходить. Аби, звісно, нам помогли із, ну, щоб десь же хоч лягти. <laughs> Літо то ще тепло. Там, дай Бог, же помощь он, е, діду дадуть, да пенсія. Там забрали, зарізали, що остається.
Борис Майоров, Олег Вороненко, Суспільне новини Суми.